Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Американський журналіст Такер Карлсон нещодавно розповів про те, що Байден начебто хотів вбити Путіна і що це намагалися зробити американські спецслужби. При цьому зауважує, що є великі проблеми із тим, що до кого перейде влада, що станеться з ядерним арсеналом, ну і в принципі називає це безумством. Окрім Такера, жодних джерел щодо цього не було, про це говорить тільки Такер, в принципі, ніхто не підтверджує цю інформацію. Більше того, не зрозуміло, а де, в принципі, Такер зміг здобути саме таку інформацію, і це викликає питання. Ну а щодо вбивства Путіна, то, напевно, у Білому домі і справді могли обговорювати такі плани, обговорювати цей варіант, хоча він є доволі проблемним для американців насправді. Перша проблема – це реальна захищеність президента Росії. У Путіна, в принципі, є різні рівні охорони, а також він не підпускає до себе близько невідомих людей. Ще є багато факторів щодо його захисту, тому ліквідація Путіна, напевно, фактично неможлива. Другий фактор – це все ж таки непрогнозованість, що є великою проблемою якраз у цьому плані. Незважаючи на усі проблеми з Путіним, Сполучені Штати вважають Путіна все ж таки прогнозованим гравцем, тому що знають, що від нього очікувати, знають, які в нього є там червоні лінії, за які він, в принципі, і не переступає. З його вбивством не зрозуміло, яка влада до Росії, в принципі, прийде. Тут може бути два варіанти, чи буде пом'якшення і справді можуть прийти якісь ліберали, на що, наприклад, американці можуть сподіватися, але може статися і протилежне, і до влади в Росії прийдуть там якісь яструби, яких нічого не буде стримувати, і які там почнуть Третю світову чи щось таке. До речі, коли було повстання Пригожина в Росії, то пам'ятаєте, що Захід, в принципі, це більше перелякало, і вони його не підтримали, і, в принципі, ставили якраз на Путіна у той час. Тому що, знову ж таки, Пригожин є непередбачуваним гравцем, і незрозуміло, що станеться після там умовного приходу його до влади.
Бибер и Долик. Вот это Бибер, вот это Долик. Поэтому, как только военным будет трудно, то они встанут и преградят.
Виходячи з цього, адміністрація Байдена, в принципі, могла про це думати, могли про це говорити, але реально для Сполучених Штатів це несе більше ризиків, ніж якихось плюсів та якихось реальних можливостей. Ну і в Росії підхопили балачки Такера Карлсона і заявили про те, що треба провести там розслідування щодо американського президента минулого Джо Байдена, тому що ось якщо це обговорювалося, то це могло вести там до Третьої світової чи до ядерної війни. А виходить, Такер підробляє чи агентом Росії, чи просто є таким зливним бочком, куди скидують ось таку інформацію, і він її публічно озвучує. Так чи інакше, але після реакції Росії здається, що саме так.
Видання Рейтер, посилаючись на слова Трампа, пишуть про те, що він заявив, що Microsoft веде переговори щодо купівлі TikTok. Він підтвердив цю інформацію, зауважив про те, що й інші компанії розглядають покупку цієї платформи, що там йдуть перемовини щодо цього, але при тому не називає, які саме інші компанії. Все більше і більше новин щодо майбутньої згоди щодо покупки TikTok, і боротьба за нього вже йде між багатьма корпораціями. Щодо Ілона Маска, то доволі цікаво, що він також може приймати у цьому участь, але раніше він був якби явним фаворитом, а наразі незрозуміло, в якому положенні він і справді знаходиться. Ну а так, TikTok, напевно, є однією з найпопулярніших платформ на території Сполучених Штатів, тому, а вже ж, корпорації будуть за нього бодатися, більше того, він ще й прибутковий. Видання Рейтер повідомляє про те, що російська делегація вперше прибула до Дамаску із візитом, з новим вже урядом говорили, але при цьому туди полетів не Лавров, а його заступник та ще деякі там дипломати, які займалися Сирією. Ну і ось сирійське видання Сана, посилаючись на свої джерела, пише про те, що сирійська адміністрація закликала відновлювати довіру сирійським народом за допомогою конкретних заходів, таких як компенсація, реконструкція та відновлення. Про яку компенсацію не уточнюється, але в принципі плюс-мінус зрозуміло, про що йдеться. А також сирійська влада зауважила, що для відновлення відносин Росія має враховувати помилки минулого, поважати волю сирійського народу та служити його інтересам. Ну ось видання Рейтер пише взагалі про те, що нова влада Сирії вимагає від Путіна взагалі видати Башара Асада. Спочатку було незрозуміло, про що вони в принципі мають говорити. Мої здогадки були про те, що про військові бази, і напевно про це теж говорили, але про це не так багато пишуть. Ну а так, сирійська нова влада по суті відчула свою силу і взагалі в Росії просто взяли та запросили репарації. Ось такий цікавий мов. Ну і справді режим Башара Асада довгий час протримався завдяки російській допомозі. Більше того, російська авіація приймала участь і у військових операціях. Теж місто Алеппо саме російська армія фактично повністю розбомбила своїми ракетами та авіацією. Та й взагалі, незважаючи на те, що Росія офіційно начебто повинна була воювати з ІГІЛом, вони і справді це робили, але воювали одночасно із якраз сирійською опозицією, яка наразі при владі. А здається, що Росія на таке не піде, хоча якщо будуть обіцянки залишити військові бази на території Сирії, то можливі якісь компроміси. З іншого боку, я не знаю, як відреагує Захід, з яким якби Сирія наразі налагоджує відносини, якщо російські військові бази все ж таки залишаться на території Сирії. Зрозуміло, що Захід у цьому не зацікавлений. Ну, на рахунок видачі Асада, то в принципі це доволі комічно, хоча в принципі, а навіщо росіянам Асад? Ну, якщо Асада видадуть, тоді можна буде робити запит на видачу Януковича.
Фіцо нещодавно назвав Зеленського ворогом Словаччини, а також він чомусь відмовився від постачань азербайджанського газу, про що нещодавно говорив український уряд, і говорить про те, що йому треба тільки російський газ, і вимагає саме його транспортування через територію України. Доволі дивні висловлювання з боку Фіцо, чому саме російський газ, чим його азербайджанський газ не влаштовує. Тим більше, як я раніше казав, що ця угода з азербайджанським газом схожа якраз на схематоз, щоб можна було підписати контракти саме з Азербайджаном, якби йому платити гроші, але насправді постачали би російський газ, тому що азербайджанський газ до України ніяк не дійде. Щодо Фіцо, то є відчуття, що він просто шукає приводів доїбатися, і справді ще до цього газового конфлікту Фіцо постійно щось виступав проти української влади, то називав українців там нацистами, то проговорював якісь там російські наративи та інше. Ну ось такий він, звичайно, русофіл, яким, до речі, завжди і був. Ну і український МЗС вже прокоментував слова Фіцо, заявивши про те, що він отруївся російською пропагандою і що тому сприймає Україну чомусь ворогом. В НАТО нещодавно підтвердили, що Росія і справді планувала замах на голову компанії Rheinmetall. Про це офіційно повідомили на зустрічі в НАТО. Але говорять про те, що зірвали це вбивство якраз розвідка Сполучених Штатів та Німеччини. Більше того, йдеться про те, що готувалася серія замахів, не уточнюють проти кого, але можливо це знову ж таки пов'язано з мілітарі сектором Європи та Сполучених Штатів. Уперше така інформація з'явилася ще у липні 2024 року, тоді про це писав канал CNN і посилались якраз на американську розвідку. Ось така історія, в принципі, Росія знову ж таки постійно використовує різні гібридні методи проти Європи, і це, напевно, один із них. А про це вже неодноразово говорили, і що це є і справді великою загрозою для країн Європи. А цікаво, що інформація була і до цього, але вона була просто в західних ЗМІ, але ось зараз чомусь про це навіть офіційно заявили з лав НАТО. Путін нещодавно прокоментував можливі перемовини з Зеленським і почав вигадувати якусь хуйню. Він говорить про те, що коли Зеленський підписував заборону на перемовини з Росією, тоді він був легітимним президентом, а наразі він не може скасувати цей указ, тому що він є якби нелегітимним президентом, тому що не було виборів.
Подписывал этот указ, он был легитимным президентом относительно. А теперь-то он не может его отменить, потому что он нелегитимный. Вот <laughs> фишка-то в чем.
А при цьому зауважив, що Україна може це зробити, але цей документ повинен підписати не Зеленський, а згідно з Конституцією указ має скасувати голова Верховної Ради, ну, тобто Стефанчук. І взагалі говорить про те, що не бачить бажання скасовувати цей указ таким чином, тому якби Україна не хоче насправді перемовин. А також заявив про те, що переговори можна буде вести будь з ким.
Вести переговоры можно с кем угодно, только В силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут эти переговоры вести, пожалуйста. Но если есть желание вести переговоры и найти компромиссные решения, пусть ведут там кто угодно эти переговоры. Мы, естественно, будем добиваться того, что нас устраивает, что соответствует нашим интересам. Но вот с точки зрения подписания документов, здесь, конечно, все должно быть так, чтобы юристы нам подтвердили легитимность тех людей, которые будут уполномочены украинским государством подписывать эти соглашения.
А чого тільки у Кремлі не почали вигадувати, щоб не йти на перемовини, хоча пам'ятаєте, що півроку тому у Кремлі говорили про те, що вони готові до перемовин, що вони готові вже дискусію почати там з першої секунди, як Україна захоче, і що це взагалі там кривава влада Зеленського не хоче перемовин, а ось у Кремлі хочуть. Але коли реально дійшло до діла, то стало зрозуміло, що дід сів у лужу і наразі вигадує якусь дичину. Тему легітимності, звісно, у Кремлі вже підіймали неодноразово, але здавалося, що останнім часом вона якось пішла на другий план, і в принципі це, напевно, не дуже турбувало Кремль. Більше того, перемовини вони пропонували вже після того, як Зеленський начебто перестав бути там легітимним. Ну і на додачу до цього Путін знову намагається створити в Україні політичну кризу, називаючи Зеленського нелегітимним, і намагається зробити, напевно, щоб влада розкололась чи щось подібне. Про це я, в принципі, говорив ще у травні цього року, коли вперше підіймалася ця тема, але наразі це, напевно, більш актуально, тому що вже якби підійшли до перемовин, але ось єдиною перепоною для цих перемовин начебто є Зеленський. Ну і Зеленський трішки пізніше прокоментував усі заяви Путіна, сказав, що Путін підтвердив, що боїться переговорів і робить усе, щоб затягувати війну до нескінченності. Також Путін зробив заяву про те, що Росія відвела війська з-під Києва якраз на прохання деяких європейських лідерів, щоб можна було підписати домовленості, і європейці начебто вимагали цього, щоб це не був договір з пістолетом біля скроні. А саме цікаве, що Путін сам розповідає про те, що він знав, що це обман, що Європа там та Захід обманювали Росію десятиліттями, але він все одно пішов на цей крок.
До этого некоторые европейские лидеры в разговорах со мной по телефону сказали о том, что невозможно Украине подписывать мирный договор. Как один из коллег выразился, я уже говорил, по-моему, называл его даже, с пистолетом у виска. Я говорю, да, хорошо, и что надо сделать? Нужно отвести войска от Киева.
Для нас, в принципе, было ясно, что обман вполне возможен. Так на протяжении десятилетий Россию обманывали, говорили одно, делали совершенно другое. Тем не менее, исходя из соображений недопущения кровопролития серьезного, войны какой-то серьезной, мы все-таки на это согласились. И в конце марта начали вывод войск из-под Киева.
Логіка просто залізна, тобто Росія сама захотіла обманутися і просто взяла і обманулася. Справді говорячи, то російська армія тоді просто не могла закріпитися біля Києва і стало зрозуміло, що якщо вони там будуть залишатися, то просто будуть потрапляти до котлів, а тому вони і відвели свої війська. У цьому плані російська армія і справді завжди своєчасно рятується від потенційних котлів, і було багато ситуацій, коли, в принципі, таким чином Росія рятувала велику частину своєї армії і не допускала оточення. І це насправді сильний бік російської армії, як би там не здавалося. Ірина Верещук нещодавно прокоментувала призупинку USAID на 90 днів і заявила про те, що це було неочікувано та неприємною новиною, але вони начебто на контакті з американцями і будуть думати, як же перекривати гуманітарні програми. Після цього Washington Post, посилаючись на заяву Марка Рубіо, написала про те, що заморозка не торкнеться програм гуманітарної допомоги, які рятують життя, і що це начебто не буде стосуватися саме цих програм. Нагадаю, що багато програм, справді гуманітарних, вони були пов'язані з цією допомогою, там для ВІЧ-інфікованих та інші програми. І це стосується не тільки України, але й країн по всьому світу. А при цьому зауважили, що не стали робити виключення для програм, які пов'язані з абортами, з гендерними програмами, з допомогою трансгендерам та тощо. Ну, зрозуміло, що нова адміністрація не вважає це чимось важливим. А ось трішки пізніше з'явилася ще одна новина, теж у Washington Post, про те, що адміністрація Трампа скасувала замороження федеральної допомоги і що начебто воно буде все працювати і указ якби по суті анулювався. Це було так страктовано, але трішки пізніше ще одна новина з'явилася, і речниця Білого дому заявила, що указ Трампа про замороження федеральної допомоги залишається чинним і що начебто майже нічого не змінилося. А коротше, доля цієї заборони взагалі не зрозуміла, то писали, що все працює, то писали, що вже і не працює, і не зрозуміло, яке остаточне рішення буде прийнято. Більше того, напевно, може бути і суд. Якщо через Верховний суд будуть це оскаржувати, то рішення суду, напевно, і вирішить долю цього указу. А в принципі, дуже багато організацій вже подаються до суду і скаржаться багато на указ Трампа. Знову ж таки, це пов'язано з багатьма гуманітарними програмами. Зеленський також прокоментував цю новину, заявив про те, що і справді є проблема із різними програмами, але заявив про те, що будуть шукати якісь інші кошти у американців чи у європейців по якимось іншим програмам. Подивимося, що з цього буде, але стільки грошей за такий короткий час фактично буде неможливо знайти.
Видання Bloomberg пише про те, що компанія Microsoft починає перевірку китайського стартапу DeepSeek через підозри у неправомірному використанні технології OpenAI. Пишуть про те, що це буде якраз узгоджено із компанією OpenAI, і що спеціалісти Microsoft місяцями раніше помітили, що є дані, які вони начебто могли витягнути з OpenAI, і це було незаконно. Для видання Financial Times представник OpenAI пояснив, що йдеться про дистиляцію, технологія, яка використовується для підвищення продуктивності менших моделей штучного інтелекту за рахунок результатів більших моделей. У самому технологічному процесі я нічого не розумію, тому, в принципі, тут нічого мені коментувати, але щодо самого Китаю, то промислове шпигунство для Китаю – це база. В принципі, це було доволі довго базою для китайської економіки та для її зростання, а що вони щось там тирили і робили у себе аналогічно. Власне, є багато стереотипів щодо цього, та й в принципі є чимало скандалів, коли китайські компанії чи китайська влада, які були пов'язані з крадіжкою якоїсь там інтелектуальної власності. А це навіть буває і у військовій сфері. Пам'ятаю, був якийсь скандал між Росією та Китаєм ще так 5 чи 7 років тому, коли Росія дізналася, що Китай справді стирив в них якісь технологічні напрацювання і почав використовувати в своїй армії. А тож, в принципі, це не дуже дивує, та й взагалі, можливо, успіх ось цієї китайської компанії якраз пов'язані із крадіжкою даних. А мер Києва Кличко нещодавно записав ось таке відеозвернення, де говорить про те, що голова КМВА Тимур Ткаченко блокує ключові господарські питання і рішення у Києві, та взагалі вони вкрали усі в нього повноваження мера. Так звертається до Зеленського і говорить про те, що той повинен допомогти йому якби, і що це схоже на узурпацію влади та руйнування демократії.
Відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради КМДА, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці.
Ось такою несподіваною промовою виступив Кличко. З одного боку, і справді, Зеленський та його команда, вони вже давно хотіли потіснити Кличко. Ще пам'ятаєте, це було ще до початку війни, тоді намагалися якраз його прибрати з посту мера чи урізати якісь його повноваження. І тоді, в принципі, частину повноважень справді в нього забрали. Столиця тоді залишалася єдиним містом, куди не добралася якраз влада Зеленського та влада «Слуг народів». Ну і ще й деякі великі міста, де теж регіональна влада була досить сильна. Тиск був присутній під час війни, там була ціла медіакампанія проти Кличко після загибелі людей та з питанням укриття, хоча за укриття якраз відповідав не Кличко, а саме людина Зеленського, але тоді якраз саме проти Кличка почалася реально велика медіакампанія, але тим не менше він все одно Залишився на своєму місці. А щодо сьогоднішнього звернення, то воно було несподіваним, не було навіть ніякого інфоприводу, але може всі почали якось мріяти про вибори і почали вилазити із своїх політичних коконів. Ось нещодавно навіть Мураєв з Китаю до нас звертався. А з іншого боку, враховуючи формат воєнного стану, то справді головну функцію виконує начальник військової адміністрації, що в принципі доволі логічно. Хоча тут вже постає питання того, а чи логічно тримати військовий стан на території областей, на яких немає реальних військових дій. Але тоді багато що треба було б скасовувати на території України. І виїзди, і питання ТЦК було б більш актуальним і так далі. Нещодавно був скандал з штрафуванням деяких мерів міст через те, що в них провалюється мобілізація, і нещодавно ось зі сторони військових заявили про те, що штрафування за невиконання планів мобілізації відповідає чинному законодавству, і йдеться про те, що місцеві органи теж мають бути залучені до мобілізації, до мобілізаційних заходів, і якщо мобілізація якби провалюється, то і вони несуть за це відповідальність. А сам кейс був проти міського голови Дрогобича Тараса Кучми, його штрафували на 36 тисяч гривень. За його словами, такі штрафи можуть скоро виписати також меру Трускавця та Східниці. А ну, по-перше, саме покарання ні про що, 36 тисяч гривень штрафу. Ще цікаво, а штраф буде сплачуватися з держбюджету <laughs> чи з якихось приватних коштів. А по-друге, сам закон про мобілізацію був написаний таким хитрим чином, що уся відповідальність відразу розмазується і на Міноборони, і на командування округів, і навіть на місцеву владу, яка і справді, як прописано, мають організовувати якісь мобілізаційні заходи. А тому зараз через провал мобілізації просто шукають крайніх, а закон такий, в принципі, дозволяє це робити, тому що, знову ж таки, чіткої відповідальності за цей процес ні на кому не лежить. І це дуже погано, як ви розумієте. Данія інвестує майже 2 мільярди євро в безпеку Арктики на тлі загроз Дональда Трампа щодо Гренландії, і Євросоюз нещодавно теж заявив про те, що вони посилюють свою офіційну позицію щодо цієї загрози і виступають проти такої риторики, яку наразі веде Дональд Трамп. Ну і продовжуючи цю тему, нещодавно нормальне опитування показало про те, що 85% жителів Гренландії не хочуть, щоб острів ставав частиною Сполучених Штатів, незважаючи знову ж таки на риторику Трампа, і лише 6% підтримують приєднання до Сполучених Штатів, і ще 9% не визначилися. А на рахунок опитування та місцевих жителів, то там син Трампа нещодавно якраз літав до Гренландії, я думаю, багато хто про це чув, там якихось знайшов бомжів місцевих, напялив на них ось ці кепки мага, і вони там розповіли йому, як вони хочуть до Сполучених Штатів і що усі там у Гренландії про це мріють. Насправді такого запиту ніколи не існувало, його і не може, напевно, існувати. І, в принципі, знову ж таки, основний запит на незалежність а не на зміну якоїсь метрополії, щоб перейти від Данії до Сполучених Штатів. А щодо самого захисту цього острова, то я в принципі не уявляю, щоб американці реально вторглися на територію Гренландії, та й не уявляю, щоб європейські війська якось проти американців почали воювати, чи якось реально чинити опір. Це майже неможливо. А Єврокомісія презентувала нещодавно свою нову економічну стратегію на найближчі роки, і там йдеться про багато спрощень адміністративних процедур, яких є чимало на території Євросоюзу в різних країнах. Єврокомісія зауважує, що це план для боротьби з промисловим та технологічним спадом порівняно із Сполученими Штатами та Китаєм. І все це передбачає перезапуск у стратегічних секторах, таких як штучний інтелект, зелена енергетика, квантові технології, біотехнології та робототехніка. Ось це було якраз на порядку денному Євросоюзу, і вони спам'ятали, що є ось такі інноваційні сфери. А цікаво, чи зможе європейська бюрократія так швидко себе реформувати, враховуючи все, як робиться у Євросоюзі, то, напевно, це теж може затягнутися на роки, і такі реформації будуть відбуватися досить довго. І це створює таке якесь замкнуте коло. Євросоюз справді останніми роками впав ось у таку кризу, порівнюючи з темпами росту Китаю та Сполучених Штатів, порівнюючи з їх інноваціями, Євросоюз насправді у цьому плані почав дуже сильно відставати. І не дивлячись на те, що ресурсно Євросоюз може в принципі конкурувати зі Сполученими Штатами та з Китаєм, все одно він не досягає ніяких успіхів. Ось нещодавно Сполучені Штати та Китай почали боротися за нові ринки штучного інтелекту, а чи є в принципі взагалі якісь проекти у Євросоюзі щодо цього? Напевно, їх в принципі і немає. У Сирії нещодавно лідера повстанців Аль-Шараа оголосили президентом у перехідний період, дію Конституції припинили, а парламент розпустили. Також Аль-Джулані уповноважили сформувати законодавчу раду на перехідний період, яка якраз і буде виконувати роль парламенту чи щось таке. Хоча він повністю його і буде формувати. А раніше, в принципі, Аль-Джулані і так зробили лідером Сирії, фактично, він сам зустрічався якраз з міжнародними лідерами і представляв Сирію на міжнародній арені. І ось наразі нещодавно почали говорити про вибори, про перехідний уряд, і ось заговорили про те, що вибори можуть провестися найближчих 4 роки. Тобто не скоро вибори пройдуть у Сирії. Ну, власне, напевно, це схоже на узурпацію влади, чого і треба було очікувати на території Сирії. Ніхто ж не сподівався, що там буде і справді демократія. А ну і цей перехідний період може затягнутися знову ж таки роками, а то й десятиліттями. Будуть говорити про те, що ось... І будуть говорити просто про те, що Сирія ось ще не готова до виборів, що треба там встановлювати порядок, що треба відроджувати економіку тощо, і що для цього потрібен саме ось цей перехідний уряд. А таке, до речі, було у Чилі, саме Піночет був таким перехідним президентом 17 років.
Національне антикорупційне бюро України проводить розслідування щодо Рустема Умєрова, міністра оборони України, за звинуваченням у перевищенні своїх повноважень. Все це було на фоні якраз суперечок із органом Агентства оборонних закупівель. Більше того, проти Умєрова навіть виступили гравці Великої Сімки і заявили про те, що треба вирішити якнайшвидше це питання щодо проведення реформ управління та дотримання принципів НАТО. Щось не щастить Україні з міністрами оборони, один краще іншого. Більше того, наразі це вже поставило питання щодо постачань західного озброєння, і до цього навіть втрутилася Велика Сімка, і це дуже-дуже поганий сигнал. А так кадрова політика нинішньої влади на висоті, тут нічого не скажеш, один міністр краще іншого.
Трамп, я тебе не верю, но если ты приедешь, мы посмотрим.
Господин Трамп, для переговоров приезжайте, пожалуйста, к нам в Россию.